Купи зустріч, подаруй дітям щастя. До цього закликають організатори благодійного аукціону добра. У соціальній мережі таку акцію ведуть львів'яни, котрі хочуть допомогти дітям з Брюховицького інтернату. Її особливість у тому, що люди купують зустріч одне з одним. Мінімальна ставка – десять гривень, переможе той, хто запропонує найбільшу суму за спілкування. На віртуальному аукціоні учасники пропонують спільну прогулянку, хтось фотосесію, є й пропозиції піти на концерт.
Власне, щоб долучитися до аукціону, потрібно почитати уважно умови акції, умови аукціону і або запропонувати себе лотом, або подивитися по альбому, знайти собі приємну людину і запропонувати за нею ставку, яка є більша, ніж попередня.
Аби поставити дитячий майданчик, треба зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Організатори сподіваються з цієї акції отримати хоча б п'ять тисяч. Решту коштів збиратимуть через інші доброчинні заходи. Обіцяють звітувати, як витрачатимуть гроші. У соціальну мережу викладуть фотографії банківських рахунків та чеків. Сьогодні в інтернаті, якому вирішили допомогти, живе сімдесят дітей з особливими потребами. Директор розповідає, що вони вже обрали місце для гойдалки та гірки.
Ми дійсно вдячні молодим людям, які дійсно організували цю акцію і збираються кошти на цей майданчик.
Аукціон добра триватиме в мережі до одинадцятого грудня. Якщо ж ви маєте бажання допомогти зібрати кошти на дитячий майданчик, то завантажте своє фото.